Всім вітання! Хочу показати автівочка, яка до нас приїхала на майданчик. Це Passat бі вісім в комплектації бізнес. Це у нас вже рестайлова модель дві тисячі дев'ятнадцятого року з двохлітровим дизельним двигуном на сто сорок кіловат сто дев'яносто кінських. Коробочка у нас роботизована ді к'ю триста вісімдесят один. Автівочка з Німеччини з чесним та перевіреним пробігом сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, без Д Т П, без підфарбувань. Автівка після детелінгу, фари, туманочки, все ми захистили бронеплівочку, все підготували для майбутнього власника. Так, друзі, поїхали по стану авто і по комплектації. Зверніть увагу, друзі, по стану авто, автівочка сто вісімдесят тисяч кілометрів, майже без сколів, без царапин, без нюансів. Фари трошки припотіли, але це не страшно, автівочка після детелінгу, фари затягнули в бронеплівочку, у нас сьогодні прохолодно, виглянули на вулицю і є невеличке підпотівання. Вона в нас на новій зимовій гумі дві тисячі двадцять другого року. Резина у нас Dunlop. Гляньте по стану авто, все ідеально, все красиво. Стан дуже, друзі, збережений. Зони під ручками тут ми також все захистили в плівочку. Все як має бути. Так, поїхали по комплектації. Фари у нас вже самі топові максимальні. ай к'ю лед, Дістрон, адаптивний круїз-контроль, камери триста шістдесят, парктроніки триста шістдесят. Кого цікавить він-код для перевірочки, сфокусую вам. У нас атермальне лобове скло з підігрівом, камера асистентів водія, панорамний дах, вхід без ключа водія та пасажира. Це у нас чистий дві тисячі дев'ятнадцятий рік.
Так, друзі, по салону автівочка після хімчистки. Сидіння у нас шкіра. Гляньте стан сидінь, нічого не перешито, все оригінал, нічого не продушено. З боковими підтримками, все в дуже красивому, гарному, збереженому стані. Гляньте стан порогів, також все ідеально, все красиво. Також тут все у нас порядочок, все дуже гарно. Гляньте, дверні карти також все в збереженому стані. Без пошкоджень, без царапин. Тут у них, хто знає, проблемне місце, постійно тріскається. Гляньте, тут також все ідеально. Так, поїхали далі по комплектації. У нас атмосферні підсвіточки салону. Дзеркала складаються з підігрівами. У нас асистент сліпих зон. Подвійний склопакет для кращої обезшумки. Сидіння у нас з пам'яттю з електрикою. Шкіряне мультикермо. Віртуальна панель приладів. Асистенти у нас всі присутні. Датчики світла, датчики доща. Гляньте стан підлокотнику, все в ідеалі. Так, поїхали далі. Заводиться з кнопки. Сама топова максимальна навіска з CarPlay, з Android Auto. Так, камери триста шістдесят. У нас трьохзонний клімат-контроль. Підігрів передніх та задніх сидінь. Камери триста шістдесят. Автопарковочка. Подвісочка у нас мод. п'ять режимів руху. Так. Підігрів лобового скла. Все дуже гарно. Бездротова зарядочка. Що у нас безрамочне зеркало. Ну, стан дуже класний. Так, задній ряд у нас також все в ідеальному стані. Без нюансів, без пошкоджень. Так, у нас присутні шторочки на вікнах. Задній диван підігрівається. Задня кліма.
Задні фонарі у нас лед, динамічні показники повороту. Ну, тут по бамперу є маленькі пошкодження, ну, але нічого страшного, критичного немає. Так, у нас електропривід багажнику, комфортне відкривання багажнику. Багажне відділення також все в ідеальному стані, без моментів, без пошкоджень. Електрофаркоп. Так, в багажнику у нас все присутнє, ремкомплект, все на місці. Так, переходимо до моторного відсіку. Так, хочу показати лобове скло оригінальне, без сколів, без пошкоджень. Мотор. Друзі, двигун працює дуже м'яко, дуже чисто, без посторонніх звуків. Демпфера на холодно не чути. Фари все оригінал, дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Бірочки все на місці. Жоден болтик не крутився, нічого не знімалось. Все чудово, все ідеально. Так, переходимо до лакофарбового покриття. Так, капот у нас. Так, криша. Все порядок. Стоечка. Також все порядок.
Трошки прохолодно на вулиці, але ми все робимо для наших. Погано проложили. Да, щось забор. Все робимо для наших майбутніх власників, щоб люди вже детально хоча б розуміли, про що ми ведемо діалог. Він дилер перевірочки, автівочка вся обслуговувалася на офіційному дилері. Є всі підтверджуючі документи, як вона обслуговувалася, що з нею робилось. Так, автівочка без підкрасів. Друзі, кого цікавить дане авто, дзвоніть, пишіть, надамо вам всю інформацію по автівочці. Резина у нас дві тисячі двадцять другий рік. Нова гума, тормозні диски. Все помінено, все обслужено. Кого цікавить дана автівочка, пишіть нам, дзвоніть, надамо вам максимум інформації. Всім гарного та продуктивного дня і мирного неба. На зв'язку.